Прокидайся з більш гладенькою та зволоженою шкірою. Нічний крем для обличчя з церамідами. Завдяки комплексу церамідів крем зволожує, розгладжує та робить шкіру здоровішою на вигляд. Що таке цераміди та навіщо вони потрібні вашій шкірі? Цераміди – це жири, що разом із відмерлими клітинами шкіри формують роговий шар. Вони наче цемент скріплюють сухі лусочки для міцного захисту проти шкідливого впливу зовнішніх факторів – бруду, променів сонця, сухого повітря, надто високої чи низької температури. Коли церамідів недостатньо, функціонування гідроліпідної мантії порушується і шкіра стає беззахисною. Як результат, посилюється її реактивність, з'являються подразнення та висипання, а сухість не здатні подолати найпотужніші зволожувальні креми. Передусім засоби з церамідами потрібні в разі сухої, шорсткої та схильної до дерматиту шкіри, що має слабкий природний захист. Штучні ліпіди зроблять цей бар'єр товщим і рівномірним, що дасть змогу покращити вигляд і стан шкіри.